Пригоди на дереві, напад у гуртожитку та чесний крадій. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій середи десятого травня. Пригоди на дереві. На вулиці Трансформаторній Амур Нижньодніпровського району Дніпра десятирічний хлопчик забрався на дерево і не міг спуститися самостійно. По прибуттю до місця один з рятувальників забрався на дерево та передав дитину до рук свого колеги, який стояв унизу. До порятунку залучено п'ять чоловік особового складу та одну одиницю пожежно-рятувальної техніки. Пограбування дитини. У Верхньодніпровську чоловік обікрав десятирічну дитину. Вранці по дорозі до школи дівчинка дістала мобільний телефон, аби зателефонувати матусі. І саме у цей час невідомий чоловік вихопив з рук дитини гаджет та втік. Поліцейські переглянули записи з камер відеонагляду і вже через годину затримали двадцятитрьохрічного зловмисника. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Чесний крадій. На одному з дорожніх постів області патрульні зупинили водія ВАЗ. Під час перевірки документів кермувальник надав водійське свідоцтво про реєстрацію та паспорт іншої особи. На питання поліцейських, звідки в нього ці документи, чоловік чесно відповів, що вкрав вказаний автомобіль у селі Миколаївка. На місце подій інспектори викликали слідчих. Громадянина затримали. Надалі його чекає суд. Відразу дві. Сьогодні зранку у Дніпрі на Слобожанському проспекті сталося цілих дві Д Т П. Одна аварія була у бік центру, а друга ближче до вулиці Богдана Хмельницького. Аварії спричинили великі затори і ускладнили дорожній рух. Відео моменту одного з інцидентів зафільмувала камера ситуаційного центру Дніпра. Усі подробиці аварії з'ясовують співробітники поліції. Напад у гуртожитку. У Нікополі затримали зловмисника, який завдав понад десять ударів ножем у груди та голову тридцятирічному чоловіку, а після пішов з місця злочину. Потерпілого госпіталізували до лікарні. Злочин стався в одній з кімнат гуртожитку міста. Слідчі оглянули місце події та вилучили знаряддя злочину – кухонний ніж, який було направлено на експертизу. Нападнику повідомили про підозру у вчиненні умисних тяжких тілесних ушкоджень. Чоловіку загрожує до вісьми років позбавлення волі. Нелегальні лящі. Сьогодні вночі у Новокодацькому районі патрульні помітили на річці гумовий човен з невідомим чоловіком. Той пристав до берега та виніс з човна мішок свіжовиловленої риби. Під час перевірки патрульні знайшли у громадянина одинадцять лящів, три сазани, одного судака та одного карася. Попередньо сума завданих збитків склала понад тридцять чотири тисячі гривень. На сьогодні це все. Слідкуйте за головними новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам гарного та тихого вечора.